Всі жінки відьми. Ви ж дуже часто чуєте цей інформаційний баян. А це справді так? Чи це вигадка? Давайте з цим питанням будемо розбиратися. Я відразу вам, як чаклун, можу сказати, що це твердження несе суто гендерне забарвлення. І придумала його церква. Ще з тих часів, коли в своїй інформаційній повістці умовно розділила людей на два табора: на нечестивих жінок і на святих чистих мужів. Нечестиві жінки, вони були через гріх едемський, через те, що вони піддалися спокусі сатани, дьявола, Люцифера і Змія Едемського, близькі до сатани. Відповідно, якщо відьма в їх розумінні служанка сатани, то і жінка, вона, звичайно, являється носієм цієї сатанинської сили, і, в принципі, можна всіх туди записати відьми, в сатанинське породження, адже вони спокусили Адама, щоб він взяв плід від пізнання дерева пізнання добра і зла і відступив від заповіді Божої, щоб не вкушати від нього. А всі чоловіки, вони добрі і хороші, тому вони патріархи, тому вони папи, тому вони понтифіки. І з моменту того, коли це було проголошено, а особливо коли воно було закріплено Генріхом Крамером, Яковом Шпренгером в «Молот і відьом», то в кожній жінці почали шукати і бачити вже нечестиве породження дьявола. І почалася боротьба між фемінізованою відьмою і патріархальним чоловічим середовищем. Наступне твердження, що в Україні жінки-відьми, це такий самий інформаційний баян, але придуманий вже московитами, які до всрачки боялися України і українських жінок. Тому що тут могли підсипати, підлити, задурити, мороку напустити і все інше. І Микола Гумільов, коли писав про Анну Ахматову, то він казав, такі слова в нього є, що «Из города Киева, из города Змиева я взял не жену, а колдунью». Це їхнє бачення. Насправді це не є так, як би це нам не хотілося. Хоча в Україні дуже багато носіїв чаклунської природи, генетики цих ще часів, але, на жаль, не у всіх вона проявляється, і не всі дійсно жінки, на жаль, є відьмами. Це не так. Це все рівно, що казати, що всі чоловіки воїни. Воїни відсотків 10-15, а вся інша маса чоловіків хоче жити мирним, спокійним життям. Тому, коли ви будете зустрічатися з твердженням про те, що всі жінки відьми, і в Україні жінки особливо відьми, то знайте, що це просто твердження лише є гендерною видумкою і не більше того, як би нам не хотілося в це вірити.